Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Торгівельна угода між США та Китаєм. Україна просить санкції. Наскільки реально знизити ціну на російську нафту? Про це говоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пан Тарасе, рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Сполучені Штати та Китай підписали торгівельну угоду. Очікувана угода укладена в той час, коли адміністрація Трампа працює над досягненням широких угод про торгівлю з численними партнерами напередодні 9 липня, коли, власне, будуть знову застосовані взаємні тарифи, про які оголосив президент Трамп у квітні. Ці мита, що сягають 50% для більшості торгівельних партнерів Сполучених Штатів, були тимчасово знижені на 10% на 90 днів, аби дати можливість іноземним країнам провести переговори. Це я зачитала щойно те, про що пишуть Financial Times, таке коротке нагадування для наших глядачів. Давайте про деталі торгівельної угоди. От поки що ми цих деталей не знаємо. Як ви загалом оцінюєте цю митну політику Трампа, якщо говорити там, до прикладу, в контексті історії американо-китайських торгівельних відносин?
Ну, давайте так. Це політика, це не політика Трампа, а політика Сполучених Штатів Америки щодо Китаю. Тому що першу хвилю підняття мит Трамп зробив, коли був президентом, перший строк. Далі Байден не скасував ці мита, тобто це підтримка була саме політики Сполучених Штатів Америки. Друга хвиля підняття мит знову була при Байдені, коли він вже програв вибори, коли ще був президентом. І це вже третя, ну, фактична хвиля підняття, ну, мит. Про що йдеться? Ну, я, по-перше, ну, Китай що не підтвердив, підписано, не підписано. У будь-якому разі ми повинні розуміти, що ситуація значно серйозніше не здається, тому що в дійсності США хоче повернення виробництв до себе, і тому вона піднімає мита поскрізь і для європейців, і для китайців. Чому? Тому що Китай став настільки потужним, переганяє Сполучені Штати Америки по технологіях і по промисловому виробництву, що він вже загрожує національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Взагалі, я вважаю, що Трамп активно готується до війни з Китаєм, і тому він хоче, а війна без промисловості – це, ну, фікція. Ну, неможливо розгорнути промисловість і воювати з Китаєм без наявності достатньої кількості кваліфікованих кадрів, достатньої кількості промислових виробництв на своїй території. І тому саме це є тут головною метою, а не те, що у Трампа там щось в голову впало. Взагалі ситуація в світі дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною.
Суть якої полягає в кризи перевиробництва і недостатньої кількості платоспроможних покупців. Тому що, ну, суть капіталістичної економіки полягає в тому, що вона виробляє більше товарів, ніж може поглинути ринок. І оскільки США зараз відмовляються поглинати ту кількість товарів, які вже спроможна виробляти Китай, то вони це відмовляють, більш того, змушують Китай розкривати ринок, щоб вони купували більше американських товарів. Це означає, що, скоріш за все, криза буде в Китаї, і США активно над цим працюють, в тому числі. А криза внутрішня може потягнути за собою зовнішню, яку Китай буде переносити на зовнішній контур. Тому навіть якщо щось підпишуть зараз, це просто затишшя перед бурею, оскільки головні протиріччя не вирішені. Чому Китай оспорює першість Сполучених Штатів Америки не тільки в економіці, але й в впливі, чого США не може допустити. Тому я вважаю, що конфлікт буде неминучим. І все, що зараз тут відбувається, там якісь перемовини, я не виключаю, що, дай Боже, щоб вони через 2 місяці це закінчили. Якісь тимчасові все ж таки перемовини. Це тимчасові явище, тому що не вирішене головне питання. Китай все рівно навіть за таких мит під 50% він стає, ну, потужним, залишається потужним. Далі. Китай підготувався до таких мит, до такої політики. Чому от були претензії до Канади, до Мексики? У нас завжди дивувалися, думали, що Трамп збрінділ, коли так себе поводив стосовно цих країн. А тому що Китай через ці країни заліз теж в американську економіку. Вони там будували виробництво, і під прикриттям канадських товарів і мексиканських товарів все рівно завозили китайські товари. Тому там дуже велике протиріччя пов'язане з тим, що Китай, поки Захід займався невідомо чим, там зеленою енергетикою та іншою туфтою, він старанно вибудовував технологічні ланцюжки, їх контроль. Ну, наприклад, щодо рідкоземельних металів, без експорту яких в країни там Японію, США не може бути сучасних галузей. І тому клубок протиріч занадто великий, і це означає, що все рівно це, скоріш за все, буде закінчуватись конфліктом. Песимісти говорять, що це може бути навіть кінець цього року. Більш оптимісти, ну, якщо так їх можна назвати, вважають, що конфлікт неминучий в 27-28 роках.
Тобто конфлікт – це ви маєте на увазі пряме протистояння військове?
Світова, да, ну, в принципі, Третя світова війна вже йде. Україна є частиною Третьої світової війни, просто вона так ще не називається, як і Початок нападу Німеччини на Польщу в 39-му році не називався початком Другої світової війни. Це просто була німецько-польська війна. Так і тут. Фактично ми бачимо оцей клубок протиріч, який може розв'язатися виключно через, ну, скоріш за все, буде розв'язаний через великий конфлікт, центром якого буде Азія.
Давайте поговоримо про зміну риторики президента Сполучених Штатів. Я не знаю, чи це свідчить про зміну політики, але тим не менше, Трамп поки що став лояльнішим в своїй риториці до України, більш різким до Росії. Чи дійсно, от ви, до прикладу, бачите більше конфронтації в його мові щодо Путіна і з чим пов'язуєте таку зміну?
Ну, давайте так. Трамп давав можливість Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя. Так? США продовжують грати з Росією, загравати з Росією. Чому не запроваджуються санкції? У нас, знаєте, часто тут просяться і так далі. Ну, тому що це політика США останні 150 років. Їм дуже зручна Росія в якості такого тарану проти Європи, тиску на Європу. І вони завжди з нею загравали. Завжди з нею загравали, рятували від голоду ще в 1891 році. Не хотіли розпаду Радянського Союзу в 91-му році і так далі. І тому вони хочуть все рівно натиснути на Росію. Але стає все очевидніше для американців, що вже говорити по Москві треба не з Москвою, а треба говорити з Пекіном. Що не там немає такого суверенітету, як вони сподівалися. Далі вони їх витискають, витиснули вже з Сирії, витискають з Ірану і бачать, що немає чим торгувати у росіян. Далі активність України, особливо коли СБУшники роздовбали третину російської авіації стратегічної, показала, наскільки слабка Росія. І все більше і більше американських військових говорять вголос, що Україна може виграти цю війну. І тому це в сукупності працює, час працює на Україну. І тут ще головне протиріччя між Путіним та Трампом – це нафта та газ. Тому що у Трампа є власна нафта та газ, Путіна є нафта та газ. І Трамп хотів би, щоб його нафту та газ продавали, а не російську. Тут вони фундаментальні конкуренти, і тому, на жаль, тут все більше і більше цих протиріч є. Щодо дії, ну так вони припинилися перемовини з росіянами. Не приїхали на зустріч щодо обговорень дипломатичних установ. Віткофф не приїжджає давно. Ну і росіяни відкидають будь-які пропозиції, навіть такі прийнятні з точки зору Трампа, відкидають, тому що сутність війни зовсім в іншому, і у них завдання знищити Україну. І тому така вже риторика Трампа, яка може змінитися, і, скоріше за все, вона змінюється, тому що вони бачать, що Україна сильніша, ніж вони думали.
а Росія слабкіша, ніж вони думали, що вона така сильна. Тому можуть бути різні варіанти, які відкривають для нас вікно можливостей, як по лінії дипломатії, так і щодо перемовин щодо продажу Україні додаткових обсягів зброї.
Мені здається, що оця точка така, де Трамп різко змінив свою риторику, відбулася десь, от коли почали домовлятися за ірано-ізраїльський конфлікт. І Трамп спершу сказав, що Путін тут може вийти миротворцем, а потім високопосадовці, там, здається, міністр закордонних справ Ірану полетів до Путіна, і після цього Трамп якось дуже різко змінився у своєму ставленні до росіян. Чи ви тут бачите зв'язок, чи це суто от потужна позиція України, Росія слабша, ніж вона себе позиціонує, і, відповідно, Трамп робить висновки?
Ну, це по сукупності обставин. Я вважаю, що це додатковий епізод. За моїми спостереженнями, вони зрозуміли, що ситуація значно складніша, коли вони в Саудівській Аравії розмовляли з росіянами. 6 годин сиділи, росіяни викатили абсолютно неприйнятні для американців вимоги. Тим більше росіяни, що там вже знову проблема. Коли у нас говорять про санкції, вони ж хочуть в основному зняття санкцій не з США, з якими у них там, в принципі, невеличкий товарообіг, а вони хочуть санкції з Європи. А тут знову конфлікт інтересів на конфлікти інтересів. Що хочуть продавати в Європу? Нафту та газ. Хто виграв більше за все від відсутності росіян на європейському ринку нафту та газ? Американські компанії, які і так себе непогано там почувають. І коли Рубіо звернувся до європейців з вимогою зняти санкції, вони сказали, з якого дива ми взагалі повинні знімати санкції. Тому що Росія загрожує нашій безпеці. Тобто вони уткнулися в цей тупік, вони довго не могли це публічно визнати, тому що це ну, не в правилах цього Трампа визнавати свої помилки. І тому ми бачимо таку от ситуацію, яка вже виливається в конкретику, пов'язану зі зміною риторики, вже публічної риторики. А так, їхня така вже протистояння, конфронтація вже тоді можна було побачити, просто вона ще публічно не озвучувалась.
Якщо говорити про перемовини, і ви говорите, що Росія там пропонує нереальні умови, це дійсно так. Росія просто хоче там капітуляції України з цими своїми так званими умовами, але ж зараз навіть Пєсков заявив про те, що він не знає, як і коли буде наступний Стамбул. Він говорить, що ця зустріч готується, але поки що деталі невідомі. Україна хоче перейти до зустрічі на рівні лідерів, говорити з руськими, відповідно, вже на рівні Зеленського і Путіна. Про це сказав Умєров сьогодні. От на вашу думку, на нинішньому етапі, про що можуть взагалі домовлятися Зеленський і Путін?
Ну, давайте так. Зеленський вискочив з цією заявою для того, щоб фактично перевернути шахову дошку. Тому що до цього були домовленості з американцями і європейцями про 30-денне перемир'я, про що говорить Україна. Потім, коли Трамп вирішив сказати, давайте йдіть на перемовини, так Зеленський перевернув дошку, готовий зустрічатися з Путіним. І тут виявилося, що Путін не готовий зустрічатися з різних причин, що дозволяє Україні знову тиснути на Захід, де ваше 30-денне перемир'я, де ви пообіцяли, і багато чого іншого. Показує, що Путін не готовий до розмови. І це дуже правильна тактика заганяння Росії в такі дипломатичні рамки.
От якщо говорити про те, що Росія зараз в принципі не в найкращій перемовній позиції, і Трамп як посередник. Тобто Трамп раніше позиціонував себе як посередник, а зараз ми говоримо про те, що його риторика змінилася, швидше за все позиція змінилася, посередництво Сполучених Штатів. Ви тут бачите, чи тут вже має долучатися відповідно там Китай, і тоді це буде якась врівноважена позиція посередництва?
Ну, не буде, тому що Китай співучасник, він союзник фактично Росії. А американці намагаються бути посередниками, тільки вони теж не посередники, вони ж з Україною воюють, вони допомагають Україні. А ось намагання себе позиціонувати, що начебто вони посередники, це така зручна позиція, а раптом щось піде не так, ми тут не до чого, так? Але, знову-таки, все впирається в Україну, ми повинні розуміти. Як тільки американці побачать силу України, як з Ізраїлем, до речі, аналогії є, покажуть силу і спроможність вирішувати багато завдань без американців, то виявиться, що американці скажуть, що ми завжди були з Україною, і це взагалі ми перемогли Росію. Як ну, часто вони робили. Я думаю, що українці не будуть проти такого постановки питань.
Ви знаєте, Іран заявив, буквально ось остання новина, Іран говорить про те, що вони не відновлюють зараз ядерних перемовин зі Сполученими Штатами. Про це пише Блумберг. І Трамп, який вже сказав, що це там його переможний трек вирішення ірано-ізраїльського конфлікту, знову виходить, ні з чим залишається. От як ви зараз бачите вирішення, чи це також може бути затягнутий цей ірано-ізраїльський конфлікт? Якщо говорити про російсько-українську війну, то наскільки Трампу зараз буде знову цікаво переключатися саме на нашу війну і докласти більше зусиль для того, аби допомогти Україні, от з огляду на те, про що ми з вами говоримо зараз?
Я думаю, що Іран буде добивати, якщо вони будуть виходити з цих перемовин, поки не буде знищена як мінімум ядерна програма або зміна влади буде в Ірані. Тому що те, що говорить Трамп, він же створює таку ситуацію. Один день сказав одне, інше інше. Це дозволяє йому активно маневрувати, але діяти відповідно до своїх інтересів. Я думаю, що вони так не залишать цю справу. Те, що він там сказав, значить, буде мир через силу. Ну, що значить не з чим? Ядерна програма знищена? Ну, фактично знищена. Знищена ППО Ірану. Ізраїль робить все, що хочеш. Трамп показав силу всьому світу, що у нього є бомби, і в Білому домі сидить людина, яка спроможна застосовувати силу. Цього не було останні 20 років, через що і багато агресорів типу росіян подумали, що можна робити все, що завгодно. А тепер, навпаки, він сильних позицій. Ну, що там, щось там трепихається, щось, що говорить, що вони там щось не будуть виходити. Не хочеш – змусять. Змусять це робити, будете по-іншому розмовляти, тому що перевага Ізраїлю над Іраном, ну, вона просто ну, така значна, що, знаєте, є такий епізод, коли Іран летів, делегація Ірану летіла в Швейцарію на перемовини, вона була змушена просити у Ізраїлю пропустити їх літак. От вам відповідь на те, що Іран то втратив свій суверенітет навіть на власній території. І тому я думаю, що це все поки що риторика, але справа буде рухатись до батогом та пряником. Батіг – це знищення Ірану як держави взагалі може бути. А друге – це пряник, це в обмін на скасування програми своєї, це там 30 мільярдів інвестицій і зняття санкцій, коли Іран зможе експортувати нафту. Якщо вони знову будуть щось говорити ні, я думаю, що знову буде застосовуватись батіг.
Як ви бачите, от після того, як злітав міністр закордонних справ до Росії, чи змінилася риторика Ірану? Тому що в мене таке відчуття, що щось іранцям пообіцяли в Росії, і хоч і, знаєте, Путін сидів там з цим обличчям своїм кам'яним, яке явно показував, що йому там цей Іран не на часі. Тим не менше, мені здається, що все ж таки Путін залишився з Іраном і, зрештою, от на вашу думку, чи могли там бути якісь закулісні домовленості?
Ну, домовленості може бути. Питання, чи є ресурси для виконання цих домовленостей? Очевидно, що ні. Ну, що може просити Іран у Росії? Звичайно, що додаткові системи ППО. Так росіянам самим це не вистачає. Чи міг просити там, давайте допоможіть нам ядерною зброєю? Ну, я думаю, що за такі фокуси Трамп точно Проведе таку роботу з росіянами, що їм мало не покажеться. Тому що це чітка його позиція, що ядерної програми не буде. Взагалі, щоб була ядерна зброя в Ірану, зацікавлена виключно Росія або в дестабілізації Близького Сходу, тому що ані Ізраїлю, ані США, ані Китаю це, в принципі, не потрібно.
В той же час Україна вкотре закликає до санкційного тиску. Президент України Володимир Зеленський сказав про це сьогодні в своєму телеграмі. Уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк зазначив, що 18-й пакет саме європейських санкцій, він на столі, і це реально, але вже мова йде про зниження ціни, до прикладу, на нафту не до $30 за барель, а до 45. От на вашу думку, чому не говорять зараз про американські санкції і чому вже не про $30 за барель все ж таки?
Ну, давайте так, це що 30, що 45, що 60 – це фікція, я вам хочу сказати. Тому що росіяни вон возять суда, змінюють прапори, змінюють назви, і ніхто їх не ловить. Їх можна ловити без цих санкцій. Так? Їх можна ловити за те, що вони роблять те, що вони контрабасом завозять санкції. От і все. Нафту. Це можна робити. А так, ніде по паперах ви не побачите, що Росія продає взагалі нафту. Це заборонено їхнім законодавством. По паперах це не російська нафта, вона там чи казахська, чи якось інша, чи іншого походження. Тобто росіяни вже знайшли схему. Європейці, коли починають тут розповідати, що тут США винувати, ну вони брешуть, вони самі можуть перекрити експорт російської нафти. У них є такі можливості.
Прикрити вони можуть, наскільки дієво це буде, тому що 18-й пакет санкцій, а Росія досі свої гроші отримує.
Ну це туфта, це туфта, це туфта, тому що імітація бурхливої діяльності. Там немає заборони на проходження суден з контрабандною нафтою через територіальні води ЄС. Можуть вони зробити, не хочуть. І розповідають всі ці казки про те, як вони нас люблять. Можуть вивести флоти європейські, щоб ловити суда, які йдуть під різними прапорами, затримувати, конфісковувати. Можуть, але не хочуть. І починають перекидати зі здорової голови з хворої голови на здорову, розповідаючи, що винувати Сполучені Штати Америки.
Ну, то ви заговорили про те, що Україна може закуповувати у Сполучених Штатів зброю додаткову. І ви знаєте, ми ж розраховуємо на Європу, на те, що Європа нам допоможе фінансово і, відповідно, там буде закупляти щось у Сполучених Штатів, передавати це Україні.
Зараз така в Європі такі настрої, така тенденція, що от немає повноцінної альтернативи. Європейці розуміють F-16, F-35 та Петріотам, але витрачати гроші і купувати озброєння в американців, європейці вважають, що таким чином вони роблять себе політично вразливими і що Сполучені Штати зараз ненадійний союзник, якому немає віри. Як приклад, приводять те, що от в Трампа настрій змінився, і він, до прикладу, закрив розвіддані. Як ви бачите цю майбутню співпрацю? З одного боку, ніби як альтернативи немає, а з іншого боку, довіри немає.
Ну, чому немає альтернативи? В Європі виробляються літаки деякі. Як показала ця війна, не обов'язково потрібно закуповувати нові модернізовані F-35 чи нові літаки. Можна модернізувати попереднього покоління, там дрони, наприклад, додати. А ось Петріоти поки що не виробляють, це правда, це залежність. А щодо інших питань, не така та і пряма там залежність дійсності у європейців щодо зброї. Франція міражі виробляє, в Швеція гріпени, є тайфун, є торнадо, є багато чого іншого. Там не така в дійсності залежність. Навпаки, європейці якраз, бачите, будуть інвестувати більше власне ВПК щодо виробництва власної зброї, в першу чергу. Ось що ми повинні в першу чергу розглядати. А все інше це такі відмовки. Чи є у них гроші на закупівлю американської? Та є у них купа грошей. Було б тільки бажання їх витрачати. Вони, я ж не знаю, говорив вам на вашому каналі, вони на COVID 3 трильйони витратили, а Україні аж 260 мільярдів за 3 роки. Так що нехай не розповідають казки, що вони цього не можуть робити. Можуть робити, але, в принципі, кроки вони вже роблять в автономну незалежність.
Ну, я наскільки розумію, що тут більше мова йде про те, що вони не можуть розраховувати повністю на Сполучені Штати, тобто вони зараз усвідомлюють, що потрібно ставати незалежними, автономними.
А хто? Ну так Трамп їм ще перший термін їм говорив, вони там фіги йому крутили, не хотіли підвищувати <laughs> витрати на оборону, а тепер бігають, знаєте, з такими, як маленькі діти. Ой, а що таке, а що ще сталося? Ну, вам сказали, що платити не будуть, а ви вирішили, що це буде по-іншому. Ні, по-іншому не буде. Ну, тепер, бачите, вже якось швидше починають бігати і рухатись.
А от ви говорите, заговорили там про гріпени, про те, що взагалі європейці мають достатньо зброї, принаймні мають види зброї, якими вони можуть замінити американську, крім патріотів, систем. То, на вашу думку, все ж таки європейці зараз, от наскільки вони свій ВПК розігнали для того, аби себе забезпечити, Україні допомогти, ну і, відповідно, скільки вони можуть дійсно замінити Сполучені Штати в тій військовій підтримці, яку ми отримували?
Ну, частково і Україна робить, Україна сама повинна більше робити, тому що ніщо не робить, як власна зброя. Відкривати експорт для власних виробників і максимально залучати ресурси і інвестиції з інших країн. Це перше, що ми повинні розуміти, на кого сподіватися. Чи зможуть вони швидко відновити? Ні, не зможуть, тому що промисловість це, ну, довго відновлювати, і можливості поки що, ну і людей, і багато чого іншого, поки вони не можуть швидко відновити.
На БРІКС не поїде, братиме участь по відеозв'язку. Ушаков говорить прямо вже, що це пов'язано з деякими труднощами щодо ордеру МКС, відповідно. Тобто Лула да Сілва до Путіна літав, а якщо Путін прилетить, то його під білі ручки і на лаву підсудних. Правильно я розумію?
Ну, так, по-перше, летіти треба над різними країнами. Ну, Лула да Сілва не пам'ятає, щоб його оголошували в розшук, а так, звичайно, страшно. І вони хочуть уникнути цих ризиків. Так що зрозуміла історія.
Я маю на увазі, що можна сказати тут про партнерство і про те, що Росія як країна, яка її роль тепер в БРІКСі, якщо туди, до прикладу, я не знаю, там Лавров полетить.
Ну, Лавров може полетіти. Ну, Путін в Стамбул боїться летіти. Це ж не так далеко. Тому нічого дивного.
Я дякую вам за цю розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, був гостем цього стріму.
Дякую.